Не бійся, я з тобою, молитва Ісуса до твого серця. Я знаю, дитя моє, як ти втомилося. Я бачу, як щодня ти прокидаєшся з вантажем, який важчий за тебе. Я бачу тривогу в твоїх очах, навіть тоді, коли ти намагаєшся усміхатися. Я чую кожен твій подих, кожен стогін, кожну мовчазну сльозу, що котиться в подушку ночами. І я тут. Я з тобою. Не десь далеко. Не високо у хмарах. А поруч. Прямо зараз. Посеред хаосу. Посеред страху. Там, де темно, я світло. Не бійся майбутнього, бо я вже там. Я – твій шлях. І навіть якщо ти не бачиш, куди йдеш, я веду тебе своєю рукою. Твої кроки тремтять. Але моє слово стоїть твердо. Я казав, не залишу тебе й не покину. І я не залишаю. Коли ти боїшся того, що прийде завтра, я прошу тебе, зосередься на сьогодні, на цій миті. Бо я вже несу завтрашній день на своїх плечах. Ти не мусиш тримати все сам. Я той, хто підтримує тебе, коли твої сили вичерпуються. Я бачу твоє серце. Воно не зламане, воно в процесі зцілення. І хоч тобі здається, що ти ламаєшся, насправді ти ростеш. Бо я поряд. І я використовую навіть біль, щоб зробити тебе сильнішим. Ти не мусиш зрозуміти усе. Ти не мусиш мати усі відповіді. Достатньо, щоб ти був зі мною. Щоб ти довірився. Бо коли ти тримаєшся мене, навіть коли нічого не розумієш, тоді твоя віра сягає глибини. І саме там, у тій глибині, я дію. Я знаю, що тебе лякає тиша. Що коли ніхто не говорить, ти думаєш, що я мовчу. Але я не мовчу, я шепочу тобі в душу. Слухай, коли ти чуєш пісню вранці, коли промінь світла падає на твоє обличчя. Це я. Коли дитина усміхається тобі, коли вітер лагідно торкається твоїх щік. Це я. Коли ти не зламався попри все. Це теж я, бо я тримав тебе. Ти не мусиш контролювати усе. Ти не створений для того, щоб нести весь світ. Я вже несу його на своїх раменах. Я Бог миру. І я хочу, щоб твоя душа відпочила. Відпусти, дитя моє, те, що не твоє. Тривоги, що не приносять плодів. Сумніви, що пожирають твою віру. Страхи, що сковують твої крила. Я прошу тебе, довір. Випусти з рук. Віддай мені. Бо коли ти тримаєш, я не можу діяти. А коли віддаєш, я починаю творити. Твоя втома – не сором. Твій плач – не слабкість. Твоя боротьба – не поразка. Я бачу все. Я приймаю все. І я люблю тебе не за твої перемоги, а за те, що ти мій. Ти можеш падати. Але моя милість завжди піднімає. Ти можеш сумніватися. Але моя вірність непохитна.
Ти можеш боятись. Але мій мир більший за будь-який страх. Я Бог, який прийшов до тебе, коли всі пішли. Я Спаситель, який не боїться твоїх ран. Я дорога, правда і життя. І я обрав тебе, перш ніж ти навчився мене шукати. Тож сьогодні просто зупинись. Сядь біля мене. Не проси нічого, просто будь. Я наповню тебе тишею, яка сильніша за бурю. Я вкладу в тебе спокій, який світ не може дати. Я покажу тобі, що ти ніколи не був сам. Бо навіть у найтемніші миті моє серце було з'єднане з твоїм. Мій дух дихав у твоїх сльозах. І моя любов ніколи не відверталася. Я Ісус. Я твій спокій. І я не піду. Розділ перший. Страх, що паралізує, і тиша молитви. Є моменти в житті, коли страх стає не просто емоцією, а внутрішнім станом, який пронизує все. Його не видно зовні, але він сковує дії, думки, рішення. Страх не завжди виглядає як паніка чи крик, іноді це просто мовчання, що триває надто довго. Інколи це відсутність сну, порожній погляд, втома без причини. Це той момент, коли душа перестає дихати вільно, а серце постійно готується до гіршого. І саме в такі періоди молитва від страху не є додатковим ритуалом. Вона – єдина жива нитка, що з'єднує людину з небом, коли здається, що все інше вже розірване. У Писанні не раз згадується страх. Давид, якого переслідували, не приховував своєї тривоги. Йона боявся місії, яку йому доручив Бог. Ілля втомився настільки, що просив про смерть. І навіть Христос, наближаючись до Голгофи, був у глибокій скорботі. Але в усіх цих історіях страх не став кінцевою зупинкою. Він був місцем, з якого починалась трансформація. І молитва в момент страху не була впевненою чи урочистою, вона була чесною. Інколи це було одне слово, інколи лише зітхання. Але вона звучала. І вона змінювала. Людина створена не для страху. Її душа не налаштована на життя в постійній тривозі. Але світ, у якому вона живе, нав'язує свої ритми. Очікування, тиск, неспокій, новини, прогнози, терміни. Усе це формує атмосферу, в якій страх стає нормою. Людина привчається до життя в напрузі. І коли ця напруга досягає критичної точки, вона починає ламати всередині. З'являється дратівливість, зникає сенс, втрачається радість. Але саме тоді, коли страх заговорює найгучніше, важливо згадати: Бог не залишає. Навіть коли його не чути. Молитва, звернена у хвилину страху, це не доказ сили. Це жест довіри. Це вибір дихати, коли здається, що повітря немає. Це рішення відкрити серце не тоді, коли вже стало легше, а саме тоді, коли найважче. І така молитва не завжди одразу приносить полегшення. Але вона повертає перспективу. Вона нагадує: ти не один.
Твоя тривога – не кінець історії. Страх – не господар твого серця. І той, хто створив тебе, здатен вивести тебе з цієї темної долини. У Євангелії від Матвія говориться: «Не турбуйтесь, ваш Отець Небесний знає, чого ви потребуєте». Ці слова не про заперечення страху, а про опору посеред нього. Не про уникнення бурі, а про мир у її центрі. Бог не обіцяє, що проблеми зникнуть миттєво. Але Він обіцяє присутність. І саме ця присутність – відповідь на молитву, що народжується в темряві. Біблійна молитва часто була реакцією на загрозу. Єзекія молився, коли місту загрожувала армія. Анна молилася, коли її серце було спустошене. Павло писав про мир Божий, який перевищує всяке розуміння, і писав це з в'язниці. Ці приклади не є лише історичними фактами. Вони – вказівки на те, як страх можна не просто витримати, а пройти з вірою. Бо молитва – це не лише слова. Це акт перенесення тягаря. Це переміщення фокуса з проблеми на того, хто більший за неї. Коли страх паралізує, молитва розриває його петлі. Вона не завжди змінює ситуацію одразу, але вона змінює тебе. Вона відкриває вікно в душі, через яке проникає світло. Іноді це світло слабке, але воно справжнє. І цього вже достатньо, щоб зробити ще один крок. У духовній боротьбі з тривогою молитва стає щитом. Не від реальності, а від її спотвореного відображення. Бо страх часто показує неправду, перебільшує, затемнює, перекручує. А молитва очищує погляд. Вона не створює ілюзії, а допомагає побачити істину: Бог поруч. І з ним можна йти далі. Навіть коли тремтиш. Молитва від страху – це щоденна дія. Не разова, не епізодична. Це дисципліна душі, яка вирішує: я більше не буду жити під диктатом страху. І це перший крок до миру. Бо страх не зникає одразу. Але з кожною молитвою він втрачає владу. Розділ другий. Ти не один, я тримаю тебе в руці своїй. Дитино моя, не лякайся тієї ночі, яка тебе огорнула. Я бачу, як твоя душа шукає світло, навіть коли здається, що попереду лише темрява. Я чую биття твого серця, що сповнене тривоги, я знаю думки, які тиснуть на тебе, як камінь. Але знай, я поруч. Я Бог, який не залишає. Я не дивлюся на твою силу, я звертаю увагу на твою довіру. Бо саме вона відкриває двері моїй дії. Коли ти втомлений від страхів, які крадуть сон, коли думки, як буря, не дають спокою, зупинись. Подивись на мене. Я не вимагаю, щоб ти усе зрозумів. Я не чекаю, щоб ти був ідеальним. Я просто прошу, дозволь мені бути Богом у твоїй бурі. Пам'ятаєш, як учні мої були в човні серед шторму? Вони були рибалки, звиклі до хвиль. Але цього разу вони не справлялись. Страх затоплював їх сильніше, ніж вода.
І я прийшов. Не одразу, не миттєво, але в найпотрібніший момент. І я сказав: не бійтеся, це я. Те саме я говорю тобі зараз. Це я, твій Спаситель. Це я, твій спокій. Це я, твій щит. Не дозволяй тривозі красти те, що я вже дав тобі. Я дав тобі мій мир, не той, що дає світ, але той, що зміцнює навіть тоді, коли навколо шторм. Мир мій не в зовнішньому. Він у моїй присутності. Там, де я є, там мир. Тож запрошуй мене у своє хвилювання. Не ховай своїх страхів, принось їх до мене. Я не засуджу. Я зцілю. Страх говорить: ти не впораєшся. А я кажу: разом ми пройдемо. Тривога шепоче: все втрачено. А я говорю: зі мною ніщо не марне. Стрес тисне: ти один. А я нагадую: я ніколи не покидаю. Я Бог, який був із Мойсеєм перед фараоном, який був з Даніїлом у лев'ячій ямі, який був із Давидом проти Голіафа. Я не змінився. І якщо я був із ними в небезпеці, то я буду з тобою в твоєму дні боротьби. Твоя історія – це моя історія. Бо я вписав твоє ім'я у долоні свої. Коли страх з'являється вночі, згадай, що ніч не вічна. Я – світло. Я розсію навіть найгустішу темряву. Не вір голосам, які говорять, що це кінець. Я – Альфа і Омега. І коли я ще не сказав останнє слово, жодна ситуація не є остаточною. Я прошу тебе, не тримай усе в собі. Говори до мене у тиші серця. Навіть якщо це лише сльози, я читаю їх. Навіть якщо це лише зітхання, я перекладаю його у моїй любові. Я даю тобі духа, який підтримує, коли ти більше не можеш. Твої молитви не втрачаються, вони сходять, мов дощ, і зрошують пустелю. І навіть якщо ти цього ще не бачиш, зміни вже почались. Дозволь мені нести разом із тобою тягар. Не треба нести все самому. Не треба триматися за контроль, який тебе виснажує. Я сильніший за твої страхи. Я вірніший за твої сумніви. Я ближчий, ніж подих. І коли ти відчуваєш, що все надто важко, просто назви моє ім'я. Не треба довгих слів. Не треба ідеальних формул. Лише моє ім'я, Ісус, здатне змінити атмосферу в твоєму серці. В ньому є сила. В ньому є спокій. В ньому відповідь. Я тримаю тебе. Я не випущу. І навіть якщо твоя віра тремтить, я залишаюсь вірним. Бо моя любов не залежить від твоїх заслуг. Вона вічна, непохитна. І саме вона – твоя опора у бурі. Я – твій спокій. Я – твій пастир. Я – твій Спаситель. Розділ третій. Довір мені найглибше, я зцілю найболючіше.
Дитино моя, я бачу, що іноді ти тримаєшся лише на подиху. Усміхаєшся назовні, але всередині – напруга, тривога, невимовне відчуття порожнечі. Я знаю, як важко зізнатися навіть собі, що сили на межі. Але ти не повинен носити це на самоті. Бо я не тільки той, хто дивиться згори. Я той, хто стоїть поряд. Я в кожному твоєму тремтінні, у кожному сумніві, у кожному пошуку миру. Твій біль для мене не незнайомий. Я сам пройшов шлях відкинення, самотності, страху. І саме тому можу бути таким близьким до тебе. Мої рани – це двері до твого зцілення. Моє мовчання на хресті – відповідь на твої безмовні прохання. І коли ти не можеш сказати нічого, це теж молитва, яку я чую. Дозволь мені увійти туди, куди ти не впускаєш нікого. У ті глибини, де оселився страх, який має багато облич. Страх бути недостатнім. Страх провалу. Страх втрати. Страх того, що буде завтра. Усе це я знаю. І моя любов не обходить ці місця. Вона йде прямо туди, не для осуду, а для зцілення. Не для того, щоб докорити, а для того, щоб обійняти. Я не кличу тебе бути сильним. Я кличу тебе бути справжнім. Сильним стаєш тоді, коли визнаєш свою слабкість і довіряєш мені. Бо сила моя звершується не в ідеальних, а в покірних серцях. Я не очікую твоєї досконалості. Я очікую твого «так». Навіть якщо воно тремтить у страху. Навіть якщо це «так» вимовлене крізь сльози. Коли тобі здається, що твої емоції занадто нестабільні, щоб мене відчувати, знай, я не відчуття. Я – присутність. Вона не залежить від твоїх настроїв. Вона – константа, вірна і незмінна. І навіть якщо ти не бачиш мене, я не зникаю. Навіть якщо ти сумніваєшся, я не перестаю бути Богом твоєї надії. Я не вимагаю героїзму. Мені досить твого кроку. Одного. Навіть якщо цей крок у сльозах. Навіть якщо ти лише тягнеш ногу. Я бачу. Я йду назустріч. Я, як батько, який вибігає назустріч блудному синові ще тоді, коли він іще далеко. Так само я вже з тобою, ще до того, як ти відчув мене. Бо любов моя завжди на крок ближча, ніж твоя тривога. Принеси мені свій стрес. Принеси ті місця в житті, які ти прагнеш контролювати. Принеси те, що тримаєш у кулаці, і відкрий долоню. Бо я не можу наповнити закрите. Але відкритому серцю даю більше, ніж можна уявити. Іноді, не одразу. Не в той спосіб, як ти просив. Але завжди, глибше і точніше, ніж ти сподівався. Моє слово, як дощ. Воно не повертається марним. І якщо ти дозволиш йому полити суху землю твого серця, я дам ріст там, де було спустошення. Я дам плоди, не за логікою світу, а за моїм планом.
Ти не мусиш знати весь шлях. Ти не мусиш бачити весь горизонт. Достатньо бачити мене. І цього вже вистачить, щоб рухатись далі. Коли твоя тривога сковує тебе, не біжи від неї. Принеси її до мене. Бо що ближче вона до мене, то менше вона має сили. Що більше ти говориш зі мною, то тихіше голос страху. Не від себе шукай відповіді. Шукай мене. Бо я не просто той, хто відповідає. Я – сама відповідь. Навіть у найтемнішу ніч я не залишаю тебе. Бо моя обітниця вічна. І я сказав, не залишу і не покину. Не тому, що ти завжди вірний, а тому, що я – любов. І моя любов вища за твої злети, глибша за твої падіння, ширша за твої обставини. Вона тримає тебе, коли усе інше розпадається. Розділ четвертий. У тиші ночі я ближче, ніж страх. Коли навколо усе завмирає, коли світ затихає у темряві, коли в твоїй кімнаті панує ніч, а в серці тривога, я поряд. Не як образ, не як думка, як реальна присутність. Ти не сам. Ти не залишений. І навіть тоді, коли всі інші пішли, коли твої думки плутаються, а серце б'ється надто швидко, я дихаю з тобою. Я знаю, як звучить нічний страх. Я знаю, як він прокрадається у тиші, як стискає груди, як змушує сумніватися у всьому, навіть у моїй любові. Але знай, ніч не має влади наді мною. І якщо ти довіряєш, то й над тобою вона не переможе. Я не чекаю, поки ти зберешся з силами. Я приходжу саме в той момент, коли сили зникають, коли не залишається нічого, крім подиху, сліз і невимовного прохання. У цей момент я схиляюсь над тобою, і не для того, щоб вимагати, а щоб підтримати. Моя ніжність – не слабкість. Це моя сила. Це сила, яка здатна обійняти тебе в твоїй найбільшій вразливості. Бо я люблю не за твої досягнення. Я люблю тебе просто тому, що ти мій. Я бачу ті тривоги, які ти не наважуєшся озвучити. Я знаю, чому ти мовчиш. Я знаю, що іноді ти навіть у молитві не можеш сказати того, що болить. Бо здається, що це надто хаотично, надто заплутано, надто важко. Але знай, мені не потрібно, щоб ти усе правильно сформулював. Мені потрібне твоє серце. Втомлене, сплутане, але відкрите. Навіть коли в тобі віра і страх живуть одночасно, я не відвертаюсь. Бо я не тільки для сильних. Я для кожного, хто тримається за мене, навіть коли руки тремтять. І я чую, коли ти кажеш, я вірю, Господи, допоможи моєму невірству.
Я не засуджую цю боротьбу. Я сам був у Гетсиманії. Я сам був у тиші ночі, коли небо здавалося закритим. І тому я розумію тебе глибше, ніж ти думаєш. Твої панічні думки, ті повторювані сцени, які прокручуються в голові знову і знову, я бачу, як вони виснажують тебе. Але пам'ятай, страх – не твій господар. Я – твій пастир. І якщо я веду тебе, жодна темрява не зможе знищити світло, яке я поклав у твоє серце. Страх кричить, але моя любов говорить тихо і глибше. Вона не ламає. Вона не нав'язується. Але вона тримає тебе, коли все інше падає. Коли ти лежиш на ліжку, дивишся в стелю і не можеш заснути, я з тобою. Я беру твої думки і кладу їх у свої долоні. Я даю тобі свій спокій. Не як світ дає. Не тимчасовий, не поверхневий, а глибокий, такий, що проникає до самих основ душі. Якщо ти дозволиш, я стану спокоєм твого серця. Навіть у бурі. Замість боротьби – довіра. Замість опору – відкритість. Замість того, щоб контролювати все, дозволь мені вести. Це не означає здатися. Це означає віддати в руки того, хто знає кінець ще спочатку. Бо я – Альфа і Омега. Я – твій вчора, сьогодні і завтра. Я – той, хто вже є в майбутньому, яке тебе лякає. І якщо я вже там, то ти можеш спати спокійно. Ніч – не лише про темряву. Це також місце об'явлення. Саме вночі я говорив з Самуїлом. Саме вночі я виводив свій народ з рабства. Саме вночі я молився, коли учні спали. І сьогодні вночі я з тобою. І навіть якщо ти не відчуваєш, я працюю. В тиші. У невидимому. У серці. Не зупиняйся. Просто дихай і довіряй. Бо моя благодать оновлюється не лише зранку. Вона діє і вночі. Я люблю тебе в тиші, у слабкості, у втомі. Я не Бог лише світла. Я – Бог усього. І тому твої ночі не даремні. Бо саме в них народжується щось більше за відповідь. Народжується єдність, яка витримає все. Бо коли ти прокинешся, я буду з тобою. Як і зараз. Як і завжди.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.